Привіт! Це наш металошукач. За допомогою нього в минулій частині ми знайшли багато чого цікавого. Сьогодні ми знову відправимося на коп, але перед цим пропоную відкрити ось цю коробочку і подивитися, що ми прикупили. Всередині неї знаходилася нова котушка. Для порівняння погляньте, наскільки вона більша за стару. Закріпимо її на штанзі. Котушка ідеально сідає на штатні місця. Надійно затягуємо гвинт. А дріт намотуємо навколо штанги і підключаємо до блоку керування. Ця котушка набагато краще і глибше вловлюватиме сигнали. Завдяки цьому шукати стане зручніше. У нас є ще одна цікава посилка. Всередині неї знаходився пінпоінтер. На нашому металошукачі є режим пінпоінтера, але він не завжди працює коректно, тому вирішили купити окремий пристрій. Відкриваємо коробочку. Всередині знаходився сам пінпоінтер, а також в комплекті був чохол для фіксації на ремені і тренчик для того, щоб не загубити прилад. Відкрутивши кришку на пінпоінтері, ми побачили роз'єм під 12-вольтову крону. Саме від неї живитиметься пристрій. Включаємо. І пінпоінтер готовий до роботи. Коли ми підносимо його впритул до металу, він починає пищати і вібрувати. Пінпоінтером буде дуже зручно знаходити дрібні металеві предмети в купі викопаної землі. Цього разу ми підготувалися до пошуків набагато серйозніше, і настав час вирушати за скарбами. Подолавши чималу відстань по красивим польовим дорогам, ми опинилися біля річки. Нещодавно ми перевіряли, що в ній знаходиться, за допомогою пошукового магніту. А сьогодні перевіримо, що сховалося під землею неподалік. Сюди ми прийшли по карті, тому що на ній показано, що раніше тут велися бої і стояли позиції, з яких, мабуть, контролювався інший берег. Включаємо прилад та приступаємо до пошуків. Зробивши кілька десятків кроків, попався перший непоганий сигнал. Будемо копати і дивитись, що засіло під землею. Це був цілий патрон калібру 7,62 у такому собі стані. За традицією, військову атрибутику складатимемо у другу кишеню рюкзака. Обов'язково закопуємо після себе ямку, щоб вона нікому не помішала, і продовжуємо досліджувати це поле. Наступний сигнал.
Лопату в руки і копаємо. Цього разу ми знайшли гільзу. А ні, це теж патрон. Правда, куля була продавлена усередину. Чи то час взяв своє, чи то сільгосптехніка пройшлась плугом по нашій знахідці. Кладемо її в рюкзак і рухаємося далі. Далеко йти не довелося, зробивши півкроку, детектор вловив сигнал. Відкопуємо. І це гільза. Поряд ми відкопали ще одну. Ці знахідки підтверджують, що карта не бреше. Під час копу пішов сніг, але він нам ніяк не завадить. Пройшовши метрів 50, металошукач вловив кольоровий сигнал. Цікаво, що там. Знахідка викопана, залишається її знайти. Це був якийсь трикутник, по-моєму, з алюмінію. Поміщаємо його у велику кишеню, так як знахідка не дуже цінна, і йдемо далі. Знову сигнал. Приступаємо до розкопок. Досить глибоко сховалася і ржава лопата. Можливо, її використовували сапери, а можливо, перекопували нею ці поля. Хто його знає. Тому кладемо знахідку у велику кишеню рюкзака. Прилад знову щось побачив, і, як на мене, велике. Відкопуємо. Мені спочатку не вірилося, але діставши знахідку з-під землі, я переконався, що це був справжній штик. Такий кріпився на зброю, думаю, ви самі знаєте для чого. Ця знахідка однозначно вирушає у другу кишеньку. Недалеко від місця, де ми знайшли штик, металошукач знову побачив щось під землею. Копаємо. Знахідка вже викопана, але я її не бачу. У цій ситуації нам допоможе пінпоінтер. У купі землі ми знайшли радянську медаль. Протерши її, можемо бачити непоганий стан. І, можливо, така навіть чогось вартує. Кладемо її в маленьку кишеньку рюкзака і залишатимемо це поле, адже обійшли його повністю.
Ми вирушили на наступну локацію. Її хоч і на карті немає, але вирішили дослідити і тут. Це дві стародавні півниці, викладені з каменю. Одна легенда свідчить, що раніше якийсь пан зберігав тут своє вино. У наш час усередині льохів нічого немає, і вони частково зруйновані, але, можливо, десь поруч, під землею, сховалася цінна частинка старовини, а неподалік розташувався лісок з ось такими величезними дубами. Пройдемося і тут, але спочатку пошукаємо біля півниць. Металошукач запищав, як на мене, під землею залізо, але в такому місці ми не могли пройти повз і не відкопати сигнал. Копати було важкувато, тому що земля йшла впереміж з каменем. Викопавши досить глибоку яму, сигнал все ще був під землею, тому не зупиняємось. Так глибоко засів ось цей металевий штир. Зверніть увагу на квадратні грані. Такі можуть бути тільки у кованих виробів. Можливо, це сполучний елемент від дверей у півниці. Але так як це лише припущення, поміщаємо знахідку у велику кишеню. Рухаємось далі. Знову сигнал. Відкопуємо його. Під землею знаходилася ось така залізяка з отвором. Без поняття, від чого така деталь. Якщо ви знаєте, напишіть у коментарях. Обійшовши територію поруч, ми залізли на гору льохів і зловили наступний сигнал. Відкопуємо. Цього разу знахідка теж не цінна. Це ось такий товстенький шматочок заліза. Забираємо його та вирушаємо досліджувати дубову посадку. Непоганий сигнал. Коли я викидав землю, я щось побачив. Це була куля, але не проста, а від мушкетної рушниці. Така зброя була дуже популярною у 18 столітті. Цікава знахідка. Кладемо її в маленьку кишеню і не стоїмо на місці.
Знову спрацьовування металошукача. Цього разу ми відкопали гнилу кришку від банки. Вона не є цінною, тому йдемо далі. Ми вже думали заокруглюватися, але як раптом металошукач вловив кольоровий сигнал. Копаємо. Знахідка вже не під землею, але я її поки не бачу. Пошукаємо пінпойнтером. Він запищав, і в грудці виявилася якась монета. Прибравши з неї землю, ми не побачили ні її номіналу, ні рік випуску. Було вирішено скористатися пошуком по фото для того, щоб дізнатися про знахідку більше. І інформація, яка була знайдена, нас шокувала. Це динарій, старовинна римська монета 160-го року випуску. Ви тільки вдумайтеся, наскільки вона старовинна. Монета зроблена зі срібла, і на аукціонах така коштує більше 100 доларів. Коп вдалий і скарб знайдено. Якщо нам вдасться вигідно продати динарій, то ми купимо прилад посерйозніше і знову вирушимо в пошуки скарбів. Бувай!